А ми на зв'язку маємо нашого гостя. Це Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону «Братство». Добрий вечір.
Вітаю вас.
Про українську мову говоримо. 38% українців вважають, що російську варто вивчати у школах. Це дослідження КМІС. Так виглядає, що латентні росіяни серед нас і надалі.
І латентні росіяни, і відкриті ідіоти. На жаль, є такі люди, які досі послуговуються мовою окупантів, оцією калічною говіркою Булгакова. І незважаючи на те, що чують заяви московитів, що вони вимагають, одна з їхніх цілей – це легалізація московицької мови, московицької культурки і так далі, саме тому, що вони вважають, і це справді так і є, що російська мова, російська культурка і російська псевдоцерква є важливими знаряддями знищення української нації. В цьому їм цілком можна довіряти, вони фахівці, вони знищують за допомогою цих знарядь українську націю, уже намагаються знищувати 300 років, і багато що їм, на жаль, вдалося. І ті люди, які за те, верніше проти того, щоб українці раз і назавжди нарешті забули цю говірку, ці люди є насправді опорою московитів тут в Україні.
Напередодні український актор Богдан Бенюк зробив різку заяву щодо російськомовних. Мовляв, дітей треба лупцювати прутом по сідницях, щоб вони взагалі забули про існування російської. Що про це думаєте?
Я думаю, що це правильно, це справедливо. І справді це треба робити і з дітьми, але, звісно ж, ще більше треба лупцювати дорослих для того, щоб вони це забули. Але мушу вам сказати, що ми самі їх провокуємо, адже ми її не забули. Тоді, коли 10% українців припинять розуміти російську мову, всі інші змушені будуть її забути. От 10% цього достатньо. Якщо у нас 10% населення не буде просто розуміти, не буде розуміти питань, звернених російською мовою, не будуть розуміти реплік, звернених російською мовою до себе, то всі інші змушені будуть послуговуватися виключно українською мовою. Тобто, коли вас запитують, наприклад, дорогу російською мовою, показуйте в протилежний бік.
Я взагалі-то не відповідаю, якщо йдеться про мене, я вдаю, що я не розумію.
Це дуже правильно.
На що, звичайно, зазвичай отримую агресивні відповіді. Але повертаємось до Путіна. Він оголосив про перемир'я на ті дні Побєди. Що це означає? Він боїться отримати дроном по Москві?
Він хоче для того, щоб прикрити Москву на цей час, він же буде на вулиці приймати парад, там буде цей парад, там буде Сі Цзіньпин, там будуть оці потвори з Центральної Азії, з Венесуели, оця брудна мавпа Фіцо і ці серби, їм доведеться сконцентрувати навколо Москви значну частину їх протиракетних і протиповітряних засобів, тобто відкрити інші ділянки. Він не хоче, щоб українці били по цих ділянках. Нам в жодному випадку не потрібно погоджуватися на це короткочасне перемир'я, а навпаки використати це 9 травня для того, щоб лупити з усієї сили по Ростовській області, по Білгородській області, по Татарстану, ну туди, куди ми будемо діставати, користуючися тим, що в цих місцях послабне протиракетна і протиповітряна оборона.
Задовольняють такі мирні подачки Путіна?
І ще раз.
Трампа, Дональда Трампа задовольняють отакі мирні подачки, в лапках скажу, Путіна, от як на Великдень, начебто припинення вогню, чого не було от зараз на Дні Побєди, як він каже про перемир'я.
Свідомість Трампа перебуває в темряві, нам важко сказати, що його задовольняє, але Макрон і керівництво Фінляндії стверджують, що не задовольняють. Вони стверджують, що Трамп роздратований Путіним, роздратований тим, що він виставляє якісь додаткові весь час умови, не хоче йти на тривалу зупинку вогню, і що нібито, як каже нам Макрон, Трамп погодився на посилення санкцій проти тіньового флоту РФ.
Про українську журналістку Вікторію Рощину, її тіло полоненої української журналістки, яке повернули в лютому цього року, було без деяких внутрішніх органів. Про це йдеться в розслідуванні Forbidden Stories. Це, ймовірно, для того, аби приховати причину смерті, удушення. Ну, начебто здається, що окупанти вже пробили дно, дістали того дна, і потім з'являються отакі новини. Що про це думаєте? Як прокоментуєте?
Ми знаємо, що дуже багатьох людей, які потрапили в полон чи були захоплені московитами, вони катують в різноманітний спосіб. Найбільш часто це катування голодом, але побиття, катування електрострумом. Наприклад, Тайра, моя похресниця, розповідала, що її багато разів катували електрострумом в полоні. І це звичайна практика. І тому, вірогідно, краще все-таки в полон не потрапляти. Адже катування це здійснюється не тільки фізично, але і приниженнями страшними. І ті люди, які не готові до принижень, можливо, варто подумати, що краще смерть, ніж приниження і катування.
Ще одна така заява від Генштабу. Працівників ТЦК без бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я скерують у райони ведення бойових дій. А на їхні посади призначатимуть осіб, які отримали поранення. От розшифруйте нам цю заяву, чому вона саме зараз лунає і чи справді є військові у ТЦК, які зараз, які ще не воювали?
Вірогідно, є ще військові, які не воювали в ТЦК, і само собою, що всі боєздатні кадри повинні зараз відправлятися на фронт. А тилові обов'язки можуть виконувати ті люди, які отримали поранення, або які не можуть здійснювати своїх обов'язків на передовій. Тобто це нормальна практика. Чому саме зараз ця заява? Тому що наш ворог веде уже давно активну пропагандистську кампанію проти мобілізації, зокрема і проти ТЦК. Ми знаємо, що, наприклад, в Запорізькій області знімається, мабуть, 90% роликів анти-ТЦКшних, які показують нібито звірство ТЦК на вулицях. Це десь відсотків на 90 те, що продукується на окупованих територіях для того, щоб вкидати в український інтернет. І, на жаль, дуже багато українців ведуться на це і повторюють пропагандистські тези ворога проти системи мобілізації в Україні, і цьому треба якось протидіяти. Я не можу сказати, що наша контрпропаганда дуже ефективна, але, можливо, такими от заходами, такими оголошеннями про те, що якихось ТЦКшників, які ще не пройшли фронту, відправляють на фронт, хочуть збити цю хвилю пропаганди проти мобілізації. Звісно, що більшість цих людей пройшла фронт. Ті, хто іще ні, то мають пройти фронт, це буде цілком нормально. І ще раз, ті, хто можуть воювати, повинні воювати в країні. А нам дуже багато обов'язків в тилу мають виконувати ті люди, які отримали поранення, зокрема і в національній поліції, на мій погляд. Часто дуже багато посад в національній поліції можуть виконувати люди з пораненнями, навіть ампутанти. А здорових людей варто задіювати на фронті.
Ще одне питання. Євросоюз розглядає можливість розділити вступ України і Молдови до блоку, оскільки Молдова, ну, начебто швидше впроваджує реформи. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявила єврокомісарка Марта Кос. Що про це думаєте?
Ну, вона прямо сказала, що це в зв'язку з позицією Угорщини. Ми знаємо, що Угорщина весь час виставляє умови Україні, зокрема щодо особливих привілеїв для угорської меншини в Україні. Я дуже люблю угорців. Між іншим, я вважаю, що це висококультурна нація, у неї, у угорців добра література, розвинена філософія, між іншим. Це ми погано знаємо, але насправді це є. Але я вважаю, що дуже несправедливо, коли від угорського керівництва страждають тільки українці. Я думаю, що угорці теж мали би страждати від угорського керівництва. І, зокрема, якщо угорське керівництво перешкоджає вступу України до ЄС, то треба зменшувати привілеї для угорської меншини в Закарпатті, щоб Орбан знав, тобто він пускає Україну, з угорською меншиною все добре. Він не пускає Україну, то угорська меншина починає стрімко українізуватися, і всі привілеї у неї зникають, у цієї угорської меншини. Я думаю, що угорська меншина Закарпаття цілком підтримує Україну в цьому смислі, адже більшість там є патріотами. Я знаю угорців, які воюють в українських збройних силах і воюють цілком героїчно в українських збройних силах. Також треба сказати, що, на жаль, зусилля українських спецслужб зараз зосереджені на Російській Федерації, на окупованих територіях, на протидії росіянам в Азії і в Африці, як ми знаємо з американської преси, там теж діє головне управління розвідки, в тому числі і в Африці. Європою українські спецслужби не займаються. І, вірогідно, все-таки потрібно переносити свою активність якусь і на Європу. Тобто потрібно карати тих людей, які нападають на українців і на українських активістів.
Або на проукраїнських активістів, якщо цього не можуть робити, захищати їх уряди, місцеві уряди. Потрібно протидіяти недружнім урядам, таким як уряд Фіцо чи уряд Орбана, підтримувати опозицію в цих країнах активно, підтримувати громадянські виступи проти цих агентів Кремля. І цим мають займатися в тому числі українські спецслужби і неурядові організації. Будемо сподіватися, що потрошку увага українських спецслужб і неурядових організацій буде звернена і туди.
От парламент Угорщини проголосував за вихід із юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Як ви пояснюєте, можете пояснити отаке скочування у банальну диктатуру країни, яка є членом Європейського Союзу і НАТО? Як взагалі таке стало можливим?
Ну, це стало можливим, тому що Орбан бачить слабкість структур Європейського Союзу, і ми їх бачимо. Свого часу право вето добило Річ Посполиту. Ми пам'ятаємо, як це було. Зараз право вето може добити Євросоюз. Євросоюз має перетворюватися на сильну структуру, і це має бути в першу чергу військовий блок, тільки в другу чергу економічний блок. Для того, щоб ця структура стала сильною, для того, щоб він міг бути нормальним військовим блоком, для того, щоб він мав можливість протистояти, звісно, що потрібно видалити такі країни, як Угорщина, Словаччина з числа Євросоюзу і мати таку можливість видаляти їх легко і швидко. І рішення мають приймати більшістю, жодного права вето у жодних Угорщин не має бути на рішення Євросоюзу. Доти, доки цього не буде зроблено, то Орбани будуть користуватися коштами Євросоюзу, користуватися кредитними можливостями і привілеями в Європі, але будуть здійснювати абсолютно антиєвропейську і антиукраїнську позицію, політику.
Як ви гадаєте, чи може втрутитись велика політика у вибори нового папи римського? От, наприклад, чи можемо ми сподіватися, що новий лідер католицької церкви назве прямим текстом Росію агресором?
Зараз не схоже, на жаль, тому що антихристиянські настрої, антикатолицькі настрої, на жаль, глибоко проникли до Ватикану. Ватикан останнім часом толерує гріх і толерує, прямо можемо сказати, толерує диявола. Позаяк улюбленим осідком сатани є Московія, то Ватикан не буде виступати проти Московії найближчим часом, хіба що сталося б якесь диво. Ми завжди в справах віри сподіваємося на диво.
Але із вірогідних кандидатів на посаду Папи Римського це або ліваки, а єдиний не лівак – це угорець, що, можливо, ще гірше, ніж ліваки.